Вітаю всіх! Хочу підняти тему інтеграції переселенців в інші області, тому що дуже бачу, проблем багато виникає і багато відео в Тіктоці, перш за все, дуже, як для мене, не дуже приємних, тому що, ви знаєте, йде мова, що чомусь люди звичайні повинні. Знову, надавайте мені своє житло чи ще щось таке. В коментарях таку гидоту пишуть. Розумієте, ніхто нікому нічого не винен. Винна держава. Державні структури, треба було розробляти державну програму захисту цих людей, житлом і всім іншим. Але не звичайні люди. Звичайні люди просто кажуть, виїжджайте, тому що йде мова про життя. І це нормально. А сприймається це, що всім винні. Ніхто нікому нічого не винен. І кожна людина сама піклується про своє життя. Ми всі це розуміємо, але чомусь у нас так виходить, що всі винні. Знаєте, ось коли мені пишуть таке, давайте мені гроші, давайте своє житло, вибачте, це вже така гидота починається, що мені хочеться видаляти все це. Я нікому нічого не винна, і ви мені нічого не винні. А ось такими навіть спілкуватись немає бажання. Тому давайте подивимось. Інтеграція переселенців в інші області. Просто на процес. Який він? Я хочу подивитись трішечки. По-перше, це подарунок долі, що ви можете виїхати. Допомога, підтримка, вона є для тих, хто приїжджає з позитивом, з розумінням. Стабільність, результат. Дивіться. Вежа в Ленормані – це результат, стабільність. На ключ. Тобто, приїжджайте, селіться і живіть. Ніхто вас не виганяє, всі нормально реагують на це. Питання, як їхати і з яким настроєм їхати. У мене була клієнтка вчора з Донбасу, з Краматорська. Просто людина, я не знаю, якби всі такі були, все було б чудово. Настільки позитив з неї пре. Я кайфанула від роботи з цією людиною, просто кайфанула. Вона в декреті. І українською спілкується добре. І взагалі працює манікюр, в декреті, держслужба, все що завгодно. І живе на Західній Україні, і їй там подобається. Людина просто щаслива. Просто живе. Це взагалі супер класна людина, вона все зможе, в неї все буде. Якщо всі б такі були. От тоді був би результат. Беріть приклади. Я вам беру приклади ваших же людей. У мене багато цікавих людей з різних міст, і люди позитивні. Так, давайте ще трошечки тут. Початок нового етапу життя.
Що варіанти? Ну, варіанти роздоріжжя, звісно, не без цього. Комусь важко. Багатьом важко вибрати той шлях, яким треба йти. Так, потрібна підтримка, психологічна підтримка, перш за все. Комусь, можливо, фінансова, але для цього є держава, а не звичайні люди, які вам щось повинні. Будь ласка, не забуваємо про це. Тепер я хочу зробити пораду, афірмаційну пораду для тих, хто важко інтегрується в життя інших областей України. Давайте. Пораду. Дивіться. Я магніт для грошей, фінансовий успіх приходить до мене без зусиль. Відкрийтеся. Побачте себе, що ви можете зробити, де ви можете бути корисними, що вам може допомогти. І все у вас буде. Просто відкрийтеся, не кажіть, що вам всі винні. Не треба. Оце все закриває потоки, вам ніхто нічого не винен. Звичайні люди не винні. Ні в чому. Кожен хоче жити своїм повноцінним життям. Це нормально. Розумієте? Це нормально, тому що важко. В такому суспільстві знаходитись дуже важко. Хочеться позитиву, позитивних емоцій. Відпочинку хочеться ходити в басейни, там, не знаю, коктейлі пити. І це нормально. Зрозумійте це. Я хочу, щоб розуміли люди. Якщо хтось не може це робити, хочу, щоб вони розуміли тих, хто може. Хто може, той хоче жити, просто жити. І це нормально. Прийміть факт, що якщо треба в іншій області жити, прийміть цей факт. Це нове життя, нові можливості. Не беріть як тягар, беріть як можливість.